Як вивчити сто слів з німецької мови лише за одну годину? Цей метод працює не лише з німецькою, а з будь-якою іноземною мовою і дозволить вам в два рази швидше та простіше вивчити слова з німецької на українську і одразу ж з української на німецьку. Все, що вам потрібно, це листок і ручка. Листок ми складаємо два рази навпіл. Перший раз. І ще один раз. Отже, як це працює? Беремо наш листочок, розгибаємо. В першу колонку вписуємо слова іноземною мовою, які нам потрібно вивчити. Bekommen, наприклад, gehen, der Freund. Тоді перекладаємо їх на нашу мову. Отримувати, йти, друг. Тоді продовжуємо те саме, перекладаємо з нашої мови на іноземну, а іноземну частину вже загибаємо. Перекладаємо. Bekommen, gehen, der Freund. І так продовжуємо, поки в нас не закінчиться наш листок. Іноземна мова, наша мова. Потім знов загибаємо. Іноземна, наша. І нехай при першому або другому перекладі ви будете запам'ятовувати лише тридцять або сорок відсотків слів. Нічого страшного, піддивляйтесь, дописуйте ті, що вам не вдалося, і продовжуйте. По закінченню цього листка ви вивчите всі слова. Займається приблизно близько години. Перевіряйте цей метод та пишіть у коментарях, чи вдалося вам пришвидшити вивчення слів.